Сергій Набока. Ні, усе це було недаремно. Ні, усе це було недаремно. Назвемо те, що сталось, життям. У загуслім повітрі темнім рву аорти сухим виттям, вию вовком самотнім на себе і собою на місяць слизький, і всім світом на чорне небо, і всім небом на власний гній. Серце стане, як пригадати кожен свій солодкавий гріх. Знати б ціни чи час розплати, щоб завчасно схопитись міг. Не минає лиха година, кличе в опір блакитний дзвін. Я звертаюсь до Бога-Сина: Даждь мі сил, хоч на 5 хвилин, щоб устигнути, щоб пригадати, щоб зламати смерть каяттям, щоб сказать: це було недаремно. Те, що сталось, було життям. Переможного миру вам!